Is there advice you have for complete beginners?
Yeah. As a general rule, this is a heavy generalization, but I'm going to give it to you. In my experience, most people benefit the most by starting with half guard first.
На шляху від білого до чорного паска кожен студент джиу-джитсу проведе значну кількість часу в халфгарді. Колись ця позиція вважалась нудною, а практики використовували її для перепочинку. Але згодом халфгард перетворився в одну з найрізноманітніших і найуніверсальніших позицій в ММА та джиу-джитсу. Її використовують в гі, в ноу-гі та у змішаних єдиноборствах. Незалежно від вашого віку, статі, зросту та ваги, в халфгарді знайдеться те, що підходить саме вам. Ця позиція – цілий всесвіт можливостей, і як справжній всесвіт може легко вас заплутати. Дозвольте цьому відео стати вашим провідником. Це основи хафгарду. Халфгард є найрезультативнішою позицією для нижнього та для верхнього гравця одночасно. Якщо подивитись статистику серйозних змагань, то найбільший відсоток успішних дій виконується саме з цього положення. Згідно з дослідженнями, майже половину всіх свіпів та проходів гарду було зроблено з хафу. Дослідження, яке охопило 1089 сутичок чорних пасків на чемпіонатах світу, показує, що майже 40% проходів гарду були виконані з хафгарду. Також на сайті BJJ Eastern Europe було опубліковано статтю під назвою «50% свіпів в ММА виконуються з хафгарду». В статті говориться, що професор X із сайту mmafightdb.com зібрав дані про 90 свіпів, зафіксованих у 1438 боях. Він з'ясував, що більшість свіпів виконувались з хафгарду – 43 свіпи. Далі з помітним відставанням ідуть butterfly guard – 19 свіпів і закритий гард – 11 свіпів. Така статистика є дивною. Данахер назвав цей феномен парадоксом. Один із прикладів втілення парадоксу Данахера – це Деміан Майя, чемпіон ADCC і претендент на титул UFC. Деміан зробив кар'єру, використовуючи халфгард, перевертаючи опонентів з нижнього положення та проходячи гард з верхнього. Одне й те саме положення є найрезультативнішим як для верхнього, так і для нижнього гравця. Це робить позицію унікальною, а глибоке її розуміння сильно покращує атаку та захист практика. Також халфгард не потребує від гравця розвиненої координації чи гнучкості та підходить для вікових спортсменів і людей з обмеженими фізичними можливостями. Усі ці фактори роблять халфгард цікавою темою для дослідження. Але як взагалі виглядає халфгард? Хафгардом називають положення, в якому дві ноги нижнього спортсмена контролюють одну ногу верхнього. Існує велика кількість різновидів хафгарду. Сьогодні ми розберемо 5 з них: поганий хаф, зворотній хаф, паритетний хаф, tight waist та scoop half. Почнемо з найгіршого положення, яке ми можемо отримати в хафгарді. Зазвичай, щоб пройти гард, спочатку проходять ноги, а потім переходять до контролю голови. Але під час проходу хафгарду усе навпаки. Спочатку отримують контроль голови і тільки потім проходять ноги.
Тому в халфгарді важливо захищати свою голову і не дати опоненту контролювати наші плечі. Але це виходить не завжди. На екрані позиція під назвою «Поганий хаф». Вона виникає, коли верхній гравець зміг отримати контроль голови та плечей нижнього. Подивимось, в чому проблема цієї позиції. Наш суперник має андерхук і кросфейс. Андерхуком називають хват під пахвою. В цьому положенні він вимикає руку опонента та перешкоджає можливості відновлювати позицію. Кросфейс – це хват за плече, пахву або другу руку, який дозволяє контролювати голову. Така конфігурація хватів заважає нам повернутися обличчям до опонента та дозволяє йому створювати величезний тиск на нашу щелепу. Також у нас відсутня можливість контролювати відстань. Ми повністю програли боротьбу у верхній частині тіла. Щоб повернути перевагу, доведеться сфокусуватись на ногах. Розберемо два способи повернення паритетної позиції. Перший спосіб полягає у створенні дилеми, яка змусить суперника обирати між програшними варіантами. Якщо він залишає внутрішнє коліно на підлозі, він стає вразливим до нілеверу. Якщо він підіймає коліно, ми отримуємо шанс вставити butterfly hook. Knee lever – це дія, що дозволяє дисбалансувати опонента, а в найкращому випадку навіть зробити sweep. Ми ставимо ступні зовні від коліна опонента, схрещуємо пальці ніг, стискаємо коліна, трошки підіймаємо таз і лягаємо на бік. Важливо не підіймати таз занадто високо. Якщо суперник продовжить вперто утримувати андерхук, ми зможемо перевернути його. Але найбільш ймовірно, що він виставить опору, відпустивши андерхук, що відкриє простір вже для нашого андерхуку. Андерхук – це важливий інструмент в хавгарді. Той, хто контролює корпус опонента, контролює всю позицію. Ми ще повернемось до роботи з андерхуком пізніше. Розуміючи ризик нілеверу, досвідчений суперник може підняти коліно з підлоги. Це дасть можливість вставити butterfly hook. Гачок дозволяє нам контролювати відстань, розбалансовувати та підіймати опонента. Усе це допомагає вийти з поганого хафу. Батерфляй гачок допомагає нам розбалансувати суперника в різних напрямках та збільшувати відстань з опонентом для відновлення паритетного хафу або іншого гарду. Важливо не забувати користуватись нижньою ногою як точкою опору або для контролю внутрішньої ноги опонента. Головне – змусити партнера шукати баланс, це не дозволить йому зафіксувати в нас в статичній позиції. Отже, перша спроба повернення паритетної позиції починається з нілевера або батерфляй гачка, в залежності від розташування внутрішнього коліна партнера. Другий спосіб називається Elbow Escape. Ми використовуємо його, якщо супротивник не тримає своє зовнішнє коліно щільно до нашого корпусу. Вставляємо лікоть в зовнішнє стегно партнера, дістаємо свою нижню ногу, отримуючи butterfly hook вже нижньою ногою. Ця дія називається Elbow Escape, а позиція, в яку ми виходимо, називається 3 четверті гард. Вибір між Elbow Escape та Underhook залежить від того, яку фінальну позицію ми хочемо досягти. Розвивайте обидва сценарії та вчіться свідомо перемикатись між ними, це значно полегшить перебування в поганому хафі. Логічним покращенням позиції для опонента є перехід в зворотній хаф. Це позбавить нас можливості реагувати звичним способом та відкриє можливості для інших атак. Гарним прикладом використання зворотнього хафу є Деміан Майя. Він використовував його, щоб не дати партнеру забрати андерхук та нейтралізував здатність опонента користуватись розгалудженими техніками. Також Деміан міг бити опонента, тоді як опонент не мав змоги бити його у відповідь.
Зворотній халф гард поділяється на дві позиції: зворотній crossface, коли лікоть біля нашої шиї, та зворотній underhook, коли лікоть знаходиться під нашою пахвою. Якщо партнер використовує reverse crossface, ми можемо застосувати вже знайомий нам прийом. Якщо його коліно на підлозі, йдемо в knee lever. Якщо його коліно вгорі, вставляємо butterfly hook. Цього разу butterfly hook працює трошки інакше. Нам необхідно виштовхувати в напрямку туди, куди дивиться опонент. Суть залишається тією ж – розбалансувати суперника, створити відстань та відновити нейтральну позицію. В обох випадках слід використовувати вільну руку, відштовхувати трицепс суперника тієї його руки, яка втримує зворотній crossface. Ось гарний приклад цього руху від Марсело Гарсії, людини, яка зробила цей рух відомим. Саме тому в майбутньому ми називатимемо цю техніку опора Марсело. Якщо вам важко вставити гачок butterfly, можна використати knee lever навіть тоді, коли коліно суперника ще в повітрі. Просто це вимагатиме двох етапів. Перший важіль опускає коліно вниз, другий починає рухати опонента. Це може бути трохи складно, тож не хвилюйтесь, якщо не буде виходити одразу. У варіанті reverse underhook опонент має кращий контроль наших стегон, але гірше контролює голову та плечі. Зазвичай опонент намагатиметься вийти у 3 четверті маунт, відновити контроль над головою і завершити прохід гарду. Щоб запобігти цьому, нам треба вчасно використати один з двох варіантів: почати рух назад у стилі Reverse Elbow Escape або зосередитись на опорі Марсело, як ми робили це в зворотньому кросфейсі. Опора Марсело зазвичай повертає нас у відкритий гард, а зворотній Elbow Escape відкриває можливість виходу за спину супротивника. Також ми зможемо атакувати спину, якщо встигнемо забрати пояс до того, як партнер щільно забрав позицію. Звісно, досвідчений партнер скоріше повернеться у відкритий гард, ніж дозволить нам забрати свою спину. В будь-якому випадку це не дасть йому забрати домінуюче положення. Важливо розуміти, якими варіантами буде користуватись опонент, та реагувати на них вчасно, не доводячи до програшної позиції. Звісно, в звичайній сутичці ми не починаємо боротьбу з поганого хафу. Логічно будувати свою гру таким чином, щоб не потрапити в програшне положення. Потрібно зробити так, щоб суперник не зміг контролювати нашу голову та отримати позицію груди до грудей. Необхідно контролювати відстань з опонентом, використовуючи долоні, лікті, коліна та стопи. Якщо кінцівки виконують функцію контролю дистанції, їх називають фреймами. Одним з найважливіших фреймів в халфгарді є knee shield. Ця конструкція складається з коліна верхньої ноги. Воно грає роль бар'єра між нами та опонентом. Коліно може розташовуватись у двох основних позиціях: на рівні стегна, це низький knee shield, та на рівні грудей, це високий knee shield. У гі високий knee shield добре поєднується з перехресним хватом за комір, утворюючи міцну конструкцію з коліна та ліктя. У no-gi knee shield часто комбінується з опорою на плече суперника або контролем зап'ястя. Суперник шукатиме будь-яку помилку в позиціонуванні нашої верхньої руки. Якщо ми тримаємо лікоть занадто відкрито, це відкриває опоненту можливість забрати андерхук. Якщо ми притискаємо руку надто щільно до тіла, це послаблює фрейм, і ми ризикуємо втратити контроль відстані. Якщо ми занадто перекидаємо руку через центр тіла опонента, то стаємо вразливими до задушливих, наприклад, до D'Arce choke.
Якщо уважно стежити за відстанню та не давати опоненту контролювати нашу голову, можна уникнути більшості неприємностей. Але не слід проводити забагато часу в паритетному положенні. Нашою ціллю є отримання домінуючого положення, і для її досягнення необхідно атакувати опонента. Однією з базових атакуючих позицій в халфгарді є tight waist. Tight waist – це глибокий underhook, коли рука партнера не лише знаходиться під пахвою суперника, а повністю охоплює його талію. Варто пам'ятати, що перехід до tight waist пов'язаний із певним ризиком. Щоб отримати tight waist, нам необхідно прибрати knee shield. Прибравши knee shield, ми втрачаємо основний інструмент керування дистанцією, тому те, як саме ми здійснимо цей перехід, буде критично важливим. Невдала спроба отримати tight waist без правильної позиції голови – прямий шлях до потрапляння на удушення D'Arce Choke, про який ми говорили вище. Щоб уникнути цього, нам потрібно підняти плечі з мату та піднятись на лікоть, тримати голову притиснутою до грудей супротивника і працювати над тим, щоб отримати контроль за пояс. Tight waist – основна позиція, з якої ми будемо атакувати. В ній ми можемо реалізувати три ключові техніки: вихід за спину, перехід в стійку та перевертання з прокручуванням. Головна перевага тайтвейсту полягає в тому, що атаки з нього взаємодоповнюють одна одну. Захищаючись від першої атаки, опонент стає вразливим до іншої. Звісно, пріоритетною ціллю є спина опонента, але досвідчений суперник буде використовувати візер, щоб не дати нам її зробити. Візер – це базовий контроль в боротьбі. Реакція на програний tight waist, коли атакуючу руку опонент накриває зверху своєю рукою. Позицію, в якій нижній контролює тайтвейстом, а верхній візером, називають dogfight. Виглядає вона ось так. Важливим інструментом в догфайті є косото-хук. Обертаючи своєю зовнішньою ногою внутрішню ногу опонента, ми отримуємо косото-хук. Він дозволяє нам завести опонента в незручне положення, контролювати та дисбалансувати його. Коли ми потрапляємо в догфайт, дуже ймовірно, що обидва коліна суперника все ще будуть на підлозі. У цій ситуації нашим пріоритетом буде контроль дальнього коліна суперника. Якщо суперник недосвідчений, ми зможемо завершити свіп, нагрузивши його вагою, і забрати зручну позицію для подальшого покращення нашого положення. Але в більшості випадків ми зустрінемо ці три реакції: перехід в стійку, спроба відставити дальню ногу від нас, щоб ми не мали до неї доступу, та посилення тиску через візер, щоб притиснути нас назад до мату, вбиваючи будь-яку можливість цього типу атаки. Головний свіп з догфайту виконується через захоплення коліна суперника і опускання його стегна на підлогу за допомогою тиску та штовхання опонента нашою вагою. Називаємо цю дію свіп в дві ноги. Цей рух можна виконувати не тільки з догфайту, його можна зробити, виходячи з сайд-контролю також. Свіп в дві ноги може виконуватись як із косотохуком, так і без нього. Без гачка нам слід бути агресивнішими. Необхідно розмістити своє коліно посередині колін опонента та підняти голову.
Звідси ми можемо перейти до атак через контроль тулуба або голови. Обидва варіанти чудові і можуть використовуватися з інших позицій, наприклад, зі стійки. Контроль тулуба – чудовий інструмент для перевороту суперника, а контроль голови дозволяє нам атакувати гільйотиною або перевертати опонента в сайд-контроль. Якщо супернику вдається виграти боротьбу за положення ніг, ми можемо атакувати переворотами з прокручуванням. Поговоримо про нього трохи пізніше. Якщо ми залишаємо косотохук, то можемо проходити в одну або в дві ноги опонента. Правильне положення голови та зміна напрямків атаки створює подвійну загрозу, захиститись від якої важко навіть дуже досвідченим спортсменам. Якщо навіть все зазнає невдачі, ми завжди можемо повернутися до паритетного хафу і знову почати наші атакувальні послідовності. Однією з реакцій на базовий свіп є спроба піднятися. В такому випадку ми підіймаємось за опонентом з гарними хватами і закінчуємо дію зі стійки. Якщо суперник у кімоно, ми можемо захопити нижню частину його лапела між ногами. Це допомагає зберегти щільний контакт з опонентом, навіть якщо він спробує відкинути від нас ноги. Ще однією розумною реакцією суперника на свіп в дві ноги буде спроба відставити від нас ногу. Це завадить нам дістатися до коліна, ускладнюючи завершення дії. Проте, виставивши ногу, суперник дозволяє нам легко пірнути під нього, виконавши переворот з прокручуванням. Більш детальне пояснення цього свіпу буде в розділі, присвяченому скуп хавгарду. Третьою реакцією опонента буде спроба нагрузити візором наше плече якомога сильніше, щоб не дати дотягнутися до коліна. В такому випадку необхідно опустити плече нижче за голову і розслабити руку, яка тримала tight waist. Провернути долонь до стелі, так, щоб великий палець подивився на ноги опонента, і висмикнути її вперед. Важливо, щоб пальці опорної руки дивились в напрямку від партнера. Як тільки рука звільнилась, ми отримуємо доступ до спини опонента. Якщо візор опонента розслаблений, ми можемо забігти йому за спину і звільнитись, вже знаходячись за його стегнами. З цих трьох варіантів найвигіднішим для нас є взяття спини, і досвідчені опоненти це розуміють, через що реалізувати його важче. Але зачиняючи одні двері, партнер відчиняє нам інші. Краще обрати шлях найменшого опору. З точки зору захисту, суперники охочіше дозволять себе перевернути чи змінити позицію, ніж віддадуть спину. Проте, якщо суперник прибирає руку з візора, знайте, що спина відкрита. Так само, як свіп в дві ноги є основною дією в догфайті, переворот з прокручуванням є основною дією в скуп хавгарді. Скуп халфгард виникає, коли ми захоплюємо зовнішнє стегно опонента в паритетному хафі. Звідси ми можемо переходити в діп халфгард або почати переворот з прокручуванням. Важливою дією в цій позиції є зміна положення нижньої ноги. Утворена після зміни позиція дозволяє нам легше виконувати переворот з прокручуванням або переходити за спину опонента. В одному зі своїх курсів по халфгарду Джон Данахер підкреслює чотири важливих кроки для того, щоб перевернути опонента. По-перше, необхідно тримати ногу опонента під кутом в 90 градусів. По-друге, звільнити коліно опонента. Третім етапом буде розвертання стегон. І четвертим, завершаючим, буде навантаження партнера рукою в ту сторону, де в нього немає опору.
Перед початком свіпу зі скуп халфгарду нам необхідно завести партнера в незручну позицію. Для цього ми користуємось чотирма згаданими кроками. Перше, підтягуємо косотогачком п'ятку опонента до своїх сідниць. Це допомагає створити кут 90 градусів в нозі опонента. По-друге, потрібно звільнити коліно опонента, зберігаючи контроль його гомілки. Для цього вирівнюємо свою нижню ногу, а за допомогою косотогачка підіймаємо і переставляємо вперед стегно партнера. Третій крок буде залежати від реакції опонента. Якщо він силою втримуватиме коліно зігнутої ноги на підлозі, нам слід відмовитись від перевороту і повернутись до базового свіпу з догфайту в дві ноги. Для цього треба повернутися животом до підлоги і піднятися на коліно, перейшовши в догфайт. Якщо коліно залишається вгорі, ми можемо схопити партнера долоною під дальнє коліно або взяти за штанину кімоно. Четвертим кроком буде розвертання стегон. З положення обличчям до суперника необхідно перейти в положення обличчям до стелі. Це можна зробити за допомогою зворотньої креветки або використовуючи інерцію, коли ми пірнаємо під суперника. Як тільки стегна партнера звернені до стелі, слід завершити свіп і піднятися у верхню позицію. В цьому нам може допомогти серія креветок. Щоб завершити свіп, ми нагружаємо суперника в той бік, куди вказує наш лікоть, у сектор, де знаходиться захоплена нога. Правильне виконання усіх етапів дозволяє нам завершити roll sweep та опинитись зверху у вигідному положенні. На будь-якому етапі перевороту суперник може прибрати свій візер і використати руку для опори, щоб запобігти перевороту. Це відчиняє доступ до його спини. Але він може повернути візер назад, тому нам доведеться погратись з увагою партнера, спрямовуючи так, щоб він не встиг зреагувати на нашу дію вчасно. Не слід забувати, що ми завжди можемо повернутись до позиції dogfight і знову погрожувати свіпом в дві ноги, взяттям спини або переворотом з прокручуванням. Ці три атаки є головною зброєю в хавгарді, і від якості їх застосування буде залежати ваш успіх. Не нехтуйте відпрацюванням та проборюйте ці комбінації. Це складна робота, і спочатку вона може не принести успіху, але згодом зусилля допоможуть вам отримати безліч легких перемог. На жаль, наша спільна подорож доходить кінця. Це не був вичерпний гайд, лише невеликі нариси, які мають допомогти вам почати. Глибоке розуміння хавгарду – необхідна база для будь-кого, хто взявся серйозно вивчати джиу-джитсу. Цю позицію легко опанувати, але дуже важко вдосконалювати, тому не засмучуйтесь, якщо щось йде не за планом. Вивчайте позицію поступово, почніть з поганого хафу, навчіться повертати собі нейтральну позицію і поступово переходьте до атак з тайтвейсту або скуп хафгарду. Пам'ятайте, вивчення джиу-джитсу – це довгий і органічний процес. Як говорив класик, якщо збільшити інтенсивність відомого процесу вдвічі, дитина не народиться за 4,5 місяці. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підпишіться на канал та поставте вподобайку. До зустрічі в нових відео.